Вітаю, шановні глядачі! Зараз у нас буде чистка від е, війни, від всіх її наслідків. Чистка України. Це Україна, наша рідна ненька Україна, на яку зараз здійснюється напад Російської Федерації. Так, і ми хочемо очиститися від цієї негативної енергетики, від цієї страшної речі війни, від цього нападу, від сліз, смертей, болю, зґвалтувань, пропаганди негативної, мародерства, зрадників, окупантів, ворогів, тортур, знущань, катувань, від полону окупантів в, в окупації, від підвалів, від депортації, від концентраційних лагерів, від обстрілів наших земель, від усього цього. Так, я закликаю, будь ласка, вищі сили, допоможіть нам зробити цю чистку. Так, зараз ми запалимо цю свічку. Як свічка догорить, так зійде з України та згорить у вогні свічі війна і всі її наслідки від цієї війни, всі сльози українських громадян, смерті, біль, гвалтування, пропаганда негативна, мародерство, зрадники, окупанти, вороги, тортури, знущання, катування, окупантські полони, депортації, концентраційні лагери, обстріли України. Да очиститься Україна від російського впливу, негативного, магічного та фізичного. Да буде так на віки вічні. Амінь. Зараз я вимкну це відео, але свічка буде догорати і буде чиститися вся наша територія від війни. А це сіль. І все уйде в сіль і забереться геть з України. Дякую за увагу.